Кожного дня тут під Бахмутом ворог намагається прорвати лінію оборони, яку утримують бійці 58-ї бригади. Росіяни не шкодують ні живої сили, ні боєприпасів. Гаряче тут з перших днів широкомасштабного вторгнення Росії. Наші армійці на бахмутському напрямку воюють з бойовиками приватної військової компанії ПВК «Вагнер».
Якщо і порівнювати їх зі звичайною російською армією регулярною, то вони більш стійкі, вони не будуть ні відступати, вони будуть стояти і до кінця, і будуть до кінця і лізти далі.
Зараз вагнерівці намагаються оточити Бахмут. За їхніми діями стежить військовий із позивним «Даллас».
Росіяни йдуть на Бахмут в трьох напрямках, і в трьох напрямках вони получають рот.
Наші бійці дають відсіч з української та іноземної зброї. Завдяки ленд-лізу мають гранатомети MK-19, кулемети «Браунінг», міномети та автомати «Грот». З броньованої техніки у хлопців є БВП-1.
Це ось моя лялька, одна із них. Це БМП-1, це не БМП, це БВП, чешка. Стріляємо, катаємося, перевозимо людей, вивозимо поранених, привозимо харчі, снабження, все.
Важкі бої не лякають наших військових, а мотивують ще дужче бити ворога. Настрій в армійців переможний. Бахмут під контролем України.